Добрий вечір, місто Полтава, полтавчани. Дивимося з вами на безпеку на восьме, дев'яте, десяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів, місто Полтава. восьме, дев'яте, десяте лютого. Місто Полтава, дуже уважно, бо у вас буде працювати П П О. Летять мимо вас і ракети, і шахеди, але показує, що ціль не ви. Це буде прольотом. Але буде працювати П П О, щось будуть збивати, люди будуть налякані. Людям падають сльози, це завжди страх і сльози, це завжди погано, тож будьте обережні, Полтава. І уважні до сирен. Полтавська область, дивимося, восьме, дев'яте, десяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Полтавська область. А ось Полтавська область дуже уважна, бо у вас падає прильот, у вас падають людям сльози, і у вас загроза і ракети, шахедів. Полтавська область дуже уважно і обережно, погані карти. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимось з вами десятого лютого, подивимося, що нас чекає далі. Я дивлюсь далі Харків. Харків, наш стійкий, незламний Харків. Добрий вечір, харків'яни. Я маю надію, що у вас все добре, ви живі, здорові і неушкоджені. Долучайтесь до молитви. Я під відео закріплю Я знімала про захисну молитву, про молитву затримання відео, про те, як ставити захист, як ставлю його я. Трошки розповіла. Це я знімала відео запоріжцям, воно таке називається, але воно буде при нагоді всім, бо там дуже корисна і цікава інформація. Так, місто Харків, восьме, дев'яте, десяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ракетна загроза. І ракетна, і шахедна працює П П О. Загроза йде на об'єкт інфраструктурний, він буде під загрозою. Під загрозою ті, хто там працюють, але працюють там одні чоловіки. Вони під загрозою. Будьте обережні ті, хто поряд і хто там на підприємстві, є загроза фізичних ушкоджень, але незначна. Її можна уникнути, цієї загрози. Тому, будь ласка, бережіть себе. Дивимося Харківська область. восьме, дев'яте, десяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Харківська область погано. Ну, по-перше, мимо летить е, на Харків, я так розумію. Ну, працює дуже, працює П П О і постійні вибухи. Це як постійно є така комбінація, яка вказує на постійність. І прильоти не один пада. Область не дуже гарні карти. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось з вами десятого лютого і подивимося, що нас чекає далі.